Вітаю, товариство! Сьогодні незвичний формат. Це репортаж із легкої конфи у Львові. Я буду підходити, спілкуватися із власниками бізнесів, із виробниками. Ви побачите дуже багато прикольних людей, дуже багато прикольних питань. Все буде легко, надихаюче. Обов'язково поставте лайк на це відео та дивіться до кінця. Які емоції залишились після нашого подкасту?
Ти енергійний, ти професійно це зробив, і ти можеш гарно розкрити інтерв'юєра. Той контент, який ми склали, я думаю, що він точно допоміг нашим переглядачам, підписникам.
Тільки що сиділи з власницею бренду Джуна, спілкувалися, і вона каже, я от спілкувалася, багато дивилася подкастів, але каже, от зі STIMMA прям вообще він такий крутий.
Тільки за допомогою тебе, тому що воно має бути синергія в парі.
Який український бренд вас надихає і чому?
Це бренд «Ромашка», там саме приємні власники.
Ага.
А також подобається ще бренд «Куш».
Наразі моя місія – я хочу дарувати красу жінкам України, які залишились тут. І тому я зараз активно дуже не, ми не біжимо з командою за кордон. Я сказала, що ти, ну, тобто онлайн працює, звісно, але мені дуже важливо наших крутих жінок, бо, я кажу, в нас найкрутіші жінки. В нас приходять, знаєте, найкращі лікарі України, такі там якийсь топ-юрист України. Це, це жінки, і в них так, це книжки, вони такі масштабні і такі об'ємні. А я створюю для них красу. І моя місія наразі, щоб вони приходили. Я пам'ятаю двадцять другий рік, коли ми в, навесні відновили роботу, команда майже там на дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять відсотків зібралася, і приходять жінки, вони приїжджають, кажуть, Боже, це як раніше було. Мені важливо розуміти, хоч десь воно як раніше, якась ва-, ваш простір, ви робите ремонт з вірою в Україну, ви оновлюєтесь, ви строїте красу, ви встигли створити, е, колекцію. І дякую вам за це. Я отримала цю насолоду, по мен-, про мене подбали, я побігла далі. І для м-, мно-, багатьох я знаю, що ми стали прикладом того, що потрібно повертатись в Україну. Коли ми нам питають і говорять, Катюша, зробіть об'яву для жінок наших, які у Німеччині, їх потрібно підтримати. Я кажу, знаєте, як вона буде с-, е, виглядати? Дівчата, повертаємось.
Ага.
І тим паче Німеччина. Ну яка Німеччина? Ми ж всі знаємо, як там в Німеччині. Повертаємось.
Так.
Повертаємось, я чекаю робочих місць багато, ви нам потрібні, ваші справи потрібні. Да, ми адаптувалися, да, нам складно, да, війна, але повертаємось. Той самий ма-, мас-маркет, е, який підхоплює тенденцію і все це, е, все це оживляє. На минулому тижні, наприклад, в нас поламався генератор. Я кажу, якщо б ми погодились на то замовлення для Фарфетчу, зараз би ми стояли І ми простоювали, і ми б запізнились, і, і була б неповага, і сказали, ці українці, вони там, ну знаєте, в них війна, бо глибоко ніхто залазити, звісно, не хоче і розуміти, наскільки це складно. А, наприклад, навіть наш експериментальний цех на шістдесят людей, він став, тому що е, ось щось трапилось з цим генератором. І ми не можемо відремонтувати. Ми кіношні генератори викликали для того, щоб машина приїжджала, яка коштує порядка там п'ятсот євро на день, щоб вона під наш підстраховувала всі години, коли немає світла. І так стільки факапів, що, можливо, зараз, як я кажу для команди, в нас є час підготуватися до масштабу, тому ми купили виробництво в Черкасах, ми його розбудовуємо, ми зб-, збираємо команду.
Угу.
Тобто ми, знаєте, такі growing, такі робимо себе об'ємніше, щоб потім, коли полетіли літаки, коли воно все закінчиться, а ви ж знаєте, Реби там сказав, що скоро. <laughs> Я вже такі хочеш вірити все.
Ага.
Ось. І щоб ми полетіли туди і сказали, і нам було легше все це відкривати, бо ми готуємося, ми круті, ми сьогодні будемо розказувати про те, які ми круті і як нас чекають. І про яку б ми галузь б'юті беремо, це тільки що з дівчатами говорили, які ми не збирали, про фешн, про що ми сьогодні будемо говорити. Ми, ми заряджені, ми готові, просто ми бої-, я боюся своєї внутрішньої відповідальності пообіцяти не зробити вчасно, через умови, які можуть статися, що сьогодні в Києві сталося. Живу останні одинадцять років в шаленому стресі, але не можу жалітися, тому що я дуже хотіла знайти свою реалізацію, я дуже хотіла знайти, що саме воно моє. І в мене були довгі пошуки, я та людина, яка виживала на останньому герої, що тільки я не пробувала, щоб знайти, нащупати.
От ви кажете інвестиції в виробництво, наприклад, або щось таке. От коли у вас був останній раз е, місяць, коли ви не брали собі зарплату з проекту? Таке було?
Я точно пам'ятаю, коли я починала, коли я отак заробила і вклала.
Ти йшов і платив комусь три тисячі доларів за навчання, тому що ти вже скручував платити гроші з плечі, навпаки, була така срака навчання, тобто, яка точка була прийняття?
Заробила, вклала, але ж я абсолютно не фінансова людина, тому що коли ми зійшли з чоловіком, він сказав: Люба, ти взагалі колись оцінювала, що ти там собі напрацювала, що там в тебе в кишенці твоїй лежить?
Е, я не пам'ятаю, що ми йшли саме в кризу, не кризу навиків.
А я кажу, ні, я не знаю.
Криза може бути е, жорстка фінансова, де ти без грошей, типу просто зараз щось робити.
Чесно, і ми зробили це з ним, і я здивувалася.
Ми не з цієї кризи вийшли, а все-таки
Він сказав, потрібно було на іншому коті-, коні до такої принчипеси під'їжджати, бо ти в мене крута.
Ага.
Ось, але навіть я цього не знала, тому що я по-іншому, я просто, я мрію, місію, я створюю.
Криза криза продажу, так.
Мені приходять, Катя, ми, нас плюс тридцять в цьому році, не дивлячись на війну, і так кожен рік. Я така, класна, але мене, це непогано, але ви знаєте, хвилює, бійчики не прийшли, обробка не прийшла, а шовчик я хотіла зробити отакий.
Давай зафіксуємо, коли наступає криза, хочу щось змінити, не розумію, де що як, то ви кажете, що наш експеримент взяти людину на п'ять-десять
Тобто ви просто повинні зрозуміти, що ви говорите з творчою
Так, так, так.
років вище за вас, якійсь вузькій ніші, за рахунок якої експертизи продавати цю Супер, фіксуємо.
людиною. Звісно, я маю люфт. Я маю люфт грошей для того, щоб будувати щось, щоб подорожувати. Про це дбає мій фінансовий відділ. І я, я, до речі, останній рік дозволила собі більше подорожей, більше, більше як жінку себе балувати, бо в якийсь момент я просто сильно зашилася на роботі і не повинна бути, якщо, я кажу, якщо я даю роботу майже двохсот людям,
Корисний урок такий штуки. Да, тоді пішли далі. Так, в мене ще було питання. У нас сьогодні тема додана вартість. От коли у вас було відчуття, що в нас додана вартість? От чи була така момент, о, ми вже продаємо дорожче за інших через додану вартість або через
Ага.
Чесно даю, тобто я не, не краду, це я, я плачу податки, я все це, все, все це пропускаю. Я повинна дозволяти і собі, тому що в якийсь момент я десь закривалася, просто, ну як закрила, просто дуже сильно пішла в роботу.
Так.
Тому, Люби, вибачай, але буде зйомка в будинку, хочу цю обкладинку, ми це зробимо, тому що естетично, воно ж знаєте, естетика і дизайн – це про те, що яка, яка чашечка стоїть в тебе, яка в тебе тумбочка. Да, наприклад, я тільки що два дні назад я була у, Вене... у Венеції, і це була мандрівка історична, про тканини, про історію, про костюм, про формування кольору. І, звісно, так, це було недешево, але це так натхненно.
Вау. Так.
Я йшла вулицями, я фотографую, а потім кажуть, дівчата кажуть, боже, ми дивимося твої сторіс, ти начебто бачиш щось усюди своє. Я, ну, тобто ти, ти як дизайнер помічаєш якісь свої історії. Ми виходимо з лекції, вони о, а, суть картини описують, а я про колір говорю, ой, колір, ой, яка там фактурка була дана, як вони це дода-, як вони оце, оцей гобелен створили, розуміли?
Ага. Так. Клас.
І це, там реальне натхнення, його багато, після чого я поїхала ще на один день, я хотіла відвідати виставку Феррагамо в Флоренції, неймовірно надихнулася. Вона така крута для мене, як людина, яка дбає про взуття до колекції. Я там, там такий кладязь, якщо б я прийшла як дизайнер туди, ну, тобто я б, я б там кувиркнула, там такий архів, з яким попрацювати, це так цікаво. І потім заїхала в Мілан на один день, подивилась, е, е, які простори, як вони оновились, е, які стилісти, в чому виглядають, в чому прийшли, з ким працюють, який клієнт. Е, раніше черги в Шанел були, зараз Міу Міу. Ну, це можна помітити, коли ще, якщо ти відслідкуєш, там, ага, що змінилось, хто їх стилізує, та-та-та-та-та, все, і прилетіла сюди до вас.
Мгм, мгм. Цікаво.
І в мене такий research, в мене відчуття, що в мене отакий мішок позаду мене з інформації.
Клас.
Я хочу скоріш добігти в свій креативний відділ, зібрати свою команду, ну, не на сцені, звісно, а своїм маленьким кругом і сказати, так, ми їдемо туди, ми робимо те, формуємо те, тому що в мене, як у людини, а я креативний, тобто я власник бізнесу, але я працюю в креативному відділі, тобто я креативна одиниця, я не сі і о, ну, тобто я не маркетинг, я не, звісно, ось.
Ага, ага. Так, так, так.
І для мене це найважливіше. От я зараз намагаюся хоча б раз на два місяці е, їздити, і... але цікав, цікаві подорожі, в такі, які в мене будуть. Японія, скільки мені всього дала. Я, я, я хочу повернутися знову, я рік тому була в Японії, і це просто, кажуть, вона вже не та, але вона все ж таки офігезна.
Потім можна буде подивитися ретроспективу ваших колекцій і, і згадати, де ви були.
Коли... А вона вже, тому що я була в Японії, повернулась, роблю колекцію весна-літо минулого року, кажуть, ой, Катюша, ми побач-, бачимо Японію. І в мене колекція навіть була вибудована на японських тканинах.
Ага. Прикольно.
По-перше, ви дуже офігенно виглядаєте, я прям дивився, надихався, клас.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, глядачам, хто ви, чим ви займаєтесь, якщо хтось не знає.
Ми бренд Andreas Moskin, Андрій Моськін, Андреас Білоус. Ми створюємо чоловічий одяг, хоча тепер не лише чоловічий, але й запустили вже жіночу колекцію.
Ось перше питання, яке я вам хотів задати: якщо б ви зараз починали займатися бізнесом, чи створював би тільки чоловічий одяг?
А, точно ні, <laughs> тому що вузька така нішева історія, але ми з цим стартанули, ми виділилися, і тепер з цією естетикою чоловічою робимо жіночі колекції також.
А скажіть, будь ласка, якими брендами глобальними ви надихаєтесь?
Ну, якщо ж чоловіче говорити, це е, така е, тиха розкіш, класика е, такого жанру, але водночас те, що дійсно про якість, про розкіш, це Брунелло Кучинеллі, е, Ісайя, е, звичайно, з Том Форд багато робить на нас такого впливу. Нещодавно, наприклад, історія е, бренду Вікторії Бекхем е, десь навіть перегукувалася з тим, як непросто, і це теж е, приклад для натхнення.
Ну, як доповнення, можу сказати, взагалі надихають українські бренди, про які говорять у світі. Це найбільше надихає і мотивує нас теж бути на тому рівні.
Хто, хто наприклад?
Та як мінімум Гуня, це просто теж дуже прикольний кейс, який актуальний за кордоном, де люди за кордоном розуміють нашу українську ідентичність. І це дуже...
Лілія Літковська, звичайно, Руслан наш Багінський. Це е, всі, хто роблять наш, на, наш, скажімо так, фешн за кордоном мега впізнаваним.
Хто найвідоміший е, вдягався у ваш бренд?
Ну, якщо говорити про український ринок, то це Володимир Зеленський, який був на зустрічі з Байденом, який був на обкладинці Time в нашому одязі. А з міжнародних Бріджертони, Емілі в Парижі, хто ще був?
Людина-павук.
Людина Паук.
<laughs>
Київський національний університет технологій і дизайну. От нещодавно відсвяткували дев'яносто п'ятиріччя з дня заснування, існує з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ну, він зароджувався як інститут шкіряної і текстильної промисловості, але всі ці роки пройшов всі стадії, став Київським національним університетом технологій і дизайну.
Клас.
І це було таке велике свято, на яке прийшли випускники. У нас багато факультетів, але два брендових факультетів. Ми вважаємо себе брендовим університетом в цій сфері, тому що у нас потужний факультет дизайну і факультет мистецтва і моди, які є такими відомими в країні.
Ага.
В них вступають дуже багато тих, хто бажає пов'язати своє життя зі світом моди, дизайну, фешн-індустрії. От у нас на дев'яносто п'ятиріччі виступав Іван Фролов, це випускник. Він захистив пі ейч ді-дисертацію в нашому університеті, він викладає в нашому університеті, і він завжди каже, що університет – це його альма-матер, приходить на всі наші свята, вітає.
Вау.
Нашими випускниками Раніше роки були і Андре Тан, і Діана Дорожкіна. Сьогодні ми дуже багато співпрацюємо з стейкхолдерами. От Софторг – це наша компанія, це наша наглядова рада. У нас найсучасніше обладнання, машинки, жуки. Студенти навчаються на таких інноваційних, можна сказати, сьогоднішніх самих провідних технічному маю на увазі обладнання. Нам сьогодні велика честь тут бути, поспілкуватися і завести нові знайомства в цьому, щоб стати партнерами, дати своїх студентів, своїх випускників в цій галузі.
Зараз ми знаходимося за кулісами легкої конфи. А, є двоє людей, які ніяк не дійдуть до мене на подкаст <laughs> вже рік. Ось, тому довелося їх знімати прямо тут. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
По-перше, ми дуже любимо те, що робить організатори Легкої конфи. Це такий дуже потужний, серйозний івент для всієї промисловості. Ми точно хочемо бути частиною цього, підтримувати і розвивати. Тому що, як ми зараз бачимо, ринок всього фешн українського, брендів дуже класно розвивається. Як можна це втрачати і не підтримувати, це буде злочин. Тому ми любимо бути частиною цього.
Ви нещодавно випускали супер преміальну, значно дорожчу е, колекцію. Поділіться, будь ласка, як результати, чи виправдались очікування?
Очікування точно виправдані, тому що є клієнт, який цього хоче.
Ага.
І ми зі своєї сторони хочемо створювати щось таке овер, цікавіше, лімітованіше. Зрозуміло, що комерційно це не дуже вигідно, тому що тут менше кількості тканин, то їх оплачуєш дорожче, дорожче виробництво, більше ресурсу створити, це взагалі як створювати інший бренд. Але це той запит, який є в нас, і це той запит, який є в клієнта. Тобто він проходить, він хоче, він гарно відгукується і свою, свою чергу купляє.
Ну, а якщо е, обрати щось одне, е, ваш запит чи клієнта, тобто це все ж таки було внутрішнє про щось, про творче, про створити щось дорожче, чи все ж таки люди просили дайте, дайте?
Я, напевно, скажу, що це швидше наш запит був, який відповів запиту клієнта.
Так. Окей, окей, клас. А про гроші?
А ми не рахували.
Не рахували. Як я і зі сцени казав, що спочатку у нас іде внутрішній запис зсередини. Хочеться просто до, ну, дуже сильно хочеться зробити інше, інший рівень, віддати, віддати щось назовні. А, ну, ми ж розуміємо плюс-мінус математику, яка має бути. Тобто це ж не зовсім як, ну, ми на осліп ідемо. А, ось, але чи ми там відслідковуємо кожен елемент проданої колекції PAPAYA Studio, нашої цієї верхньої лінійки, то такого немає. Ми просто розуміємо, що воно має успіх. Тобто це ж вже яка ітерація у нас PAPAYA Studio? Третя? Третя. Тобто ми зрозуміли, зафіксували, що це буде той елемент та, ну, надбудова над брендом, Не в плані колекції, а іменно саме верхньої лінійки, яка буде, скоріш за все, постійно рухатися поруч. І...
І тут поряд стоїть креативний директор, яка створює ці колекції.
Да, давайте познайомимо вас.
І це, то, і це той момент, коли е, в Ані є запит, і вона каже, я кайфую від цього, я створюю щось класне, і я кайфую від цього.
Е...
На самому початку дуже кайфую, а потім дуже не кайфую, коли сто-п'ятсот різних надзадач, тому що коли ти створюєш щось, де ти обмежений в кількості метрів, в часі і в тому, що коли ти знаєш, от в тебе є основний бренд, і там е, в тебе вже все йде по накатаній, і коли ти займаєшся тим, е, що в тебе ніби як стартап, то це спочатку ти дуже загораєшся, а потім треба не втрачати цей ентузіазм.
Ти зрозумів тепер, чому мені так добре працюється?
Так. Євгене, до вас буде питання як до візіонера, тому що е, ось ще шість років тому е, на цьому фото, да, я вже вами надихався як візіонером, я ще тоді був просто, я п'ятнадцять тисяч гривень заробляв.
Да. Клас.
А, і хочу запитати, як ви бачите зараз, які ви бачите актуальні тенденції, що б ви хотіли підсвітити зараз для підприємців в сфері легкої промисловості, як, і, які, знаєте, відчувають фомо, що вони щось не запроваджують, які думають, блін, а що мені треба, чому мені треба навчити команду, або що мені потрібно запровадити в свій бізнес.
Угу.
От що б ви могли порадити?
Дивись, ну, якщо глобально, то, ну, я ж сам займаюся бізнесом там дев'ятнадцять років, ти ніколи не будеш в стані, що ти все зробив.
Ага.
Ну, це утопія. Тобто, все зроблено, все ідеально, такого стану не буде ніколи. Ну, десь там після смерті, можливо, але ну, ну ні. Тому, е, якщо зараз, то в нас навчились, давай, шити, навчились робити, навчились там стяжечку робити, і я пропоную е, підприємцям трошки залишити виробництво. Ну, от, от, от воно вже є, воно достатньо окей, цього enough, і перейти на створення цінності.
Вау.
Тобто, ключове зараз це, от, наче моє виробництво – це аутсорс, мене не хвилює, що там станок завтра зламався, мене хвилює, чи треба це людям, чи готові вони за це заплатити на сто гривень більше.
Ага. Ага.
Тому е, ключове – це сфокусуватися не на маркетинг, як на просування чи рекламу в таргеті, а на створення цінності. Тобто зробити виразний продукт, зробити відмінний продукт, зробити якусь фішку, дошити якихось балахонів і відшити їх двадцять штук і спробувати. І спробувати, не піде, спробувати нове, нове, нове. І якщо щось піде, відшити їх сто, тисячу двісті і навчитися заробляти. Бо тоді можна відшивати тисячу товарів з доданою вартістю, заробляти так само, як ти відшиваєш десять тисяч товарів без доданої вартості просто на маржі.
Якщо люди, які зараз це почули, зловили інсайт, на чому в першу чергу треба сфокусуватися? На доданій цінності е, продукту чи бренду?
Дивись, а воно, бренд формується пізніше, да? Тобто бренд – це послідовність дії, які формуються.
Ага.
Тому насправді треба зробити сторітелінг. Я би що зробив? Я би зробив окрему колекцію, десять айтемів, І придумав би їй легенду, що ось це, ну як сьогодні казав в виступі, да, для дівчат, які люблять спати до, до дванадцяти. Да, це ж не робить бренд унікальним, це робить його ближчим до дівчат, які сплять до дванадцяти. І кажуть, ось ми для вас придумали ось таку ніжну штучку, яка ось така. І якщо ви нащупали аудиторію, це куплять. Тому, а бренд з'явиться, коли ви з цією аудиторією робите один, два, три, п'ять, шість, десять комунікацій. Тому нащупуйте продукти. Якщо страшно під своїм брендом, ой, я софт, о, якийсь там пром, укр, принт, постач, хто в мене купить модну худі, ну зробіть якийсь бренд, я, я мочу там якийсь там, і під цим брендом я мочу з якимось там японським каліграфією запустіть якийсь айтем, спробуйте пощупати ринок. І як тільки ви нащупаєте, ну далі туди інвестуйте більше часу і більше грошей. Тому, а бренд вже з'явиться, коли буде другий дроп, третій дроп, з'явиться якийсь маніфест, з'явиться комунікація, тоді вже нам намалюється бренд. Тому створювати бренд – це відображення цінностей, але цінності в, тут можна транслювати продуктом. Коли продукт відгукується, і другий продукт відгукується, і третій, я починаю любити цей бренд.
Клас. Клас.
Почніть з продукту, це набагато дешевше і простіше.
Окей. Якщо одним словом або словосполученням бренд для вас це?
Це певна гарантія, що я отримаю те, що очікую.
Окей.
Тобто я, купуючи бренд якийсь такий, очікую, що я отримаю це. І коли я купую no-name товар, це рулетка. Може повести, може не повести. Коли я купую бренд, в мене є певні очікування, я купую умовний там бренд Philips, я очікую, що він буде працювати довго. Я не знаю, купую бренд Dyson, я очікую, що дружина буде в захваті. Тобто е- бренд – це те, що я купую очікування, які здійсняться.
Окей.
Обіцянка очікування, їх здійснення.
Клас. Дуже вам дякую.
Дякую.